Ваша яскрава усмішка – це не лише про красу. Адже ротова порожнина є воротами у ваше тіло. І піклуючись про її здоров'я, ви дбаєте про своє загальне самопочуття. Нові засоби Glister підтримують здоров'я ротової порожнини завдяки науково розробленій та клінічно підтвердженій триетапній системі догляду. Тож разом із зубною пастою, щіткою, ниткою та ополіскувачем від Glister ви дбаєте не тільки про зуби, а й підтримуєте баланс унікального мікробіому вашої ротової порожнини. Продукти Glister створені на основі рослинних інгредієнтів і перцевої м'яти, сертифікованої Nutrilite, і не містять парабенів, цукру та складників тваринного походження. Безпечно, м'яко і ефективно Glister підтримує здоров'я ротової порожнини протягом багатьох поколінь. А зубна паста Glister посідає перше місце серед продуктів Amway за обсягом продажу в усьому світі. Відкрийте для себе триетапну систему догляду за ротовою порожниною та відчуйте на собі всі переваги комплексного підходу. Glister – здорова усмішка, щасливі ви! Щоб дізнатися більше, відвідайте сайт amway крапка ю а.